Вже наступного року у Коростені розпочне свою роботу новий деревообробний комбінат. На громадських обговореннях коростенці підтримали ініціативу створення на Житомирщині сучасного виробництва. На новому підприємстві використовуватимуть новітнє німецьке устаткування, аналогічні лінії виробництва працюють у провідних країнах світу. Генеральний директор майбутнього підприємства Катерина Самчук розповідає, Коростенський деревообробний комбінат працюватиме відповідно до сучасних європейських стандартів щодо екологічності виробничого процесу та якості продукції. Катерина Самчук також запевнила, пріоритетом для компанії є працевлаштування молодих коростенців. Працівникам обіцяють безкоштовне навчання за кордоном та достойні заробітні плати з повним соціальним пакетом.
На цьому підприємстві планується створити 700 нових робочих місць із середньою заробітною платою 5-6 тисяч. Пріоритет при прийомі на роботу буде віддаватися в першу чергу місцевим мешканцям працездатного віку, а також коростенцям, які сьогодні беруть участь у АТО.
Під час громадських обговорень деякі місцеві мешканці побоювалися, що нове підприємство погіршить екологічну ситуацію в регіоні, і виступали проти будівництва деревообробного комбінату.
Ми носії влади, і саме ми будемо диктувати, що тут має будуватись і з чим нам тут жити. А не прийдуть нам насильно будувати нам будинки якісь. Оце це сільська пилорама, яких у нас 100, уже 100.
Втім, більшість коростенців все ж підтримали ініціативу створення нового підприємства.
За проголосувало 252 чоловіки, проти 45 чоловік, відповідно 85 утрималось від голосування.
Перший заступник коростенського міського голови впевнений, виступи такої кількості негативно налаштованих людей пов'язані з початком передвиборчих перегонів.
Більша частина коростенців усвідомлюють, що саме створення нових робочих місць, відрахування до міського бюджету – це їхнє благополуччя, благополуччя їхніх дітей. Тому що в залі сьогодні лунали різні питання, чому там дороги не поливаються, чому те не робиться. Якщо немає нових виробництв, якщо немає відрахування до бюджету, а за що це все робити? Тому я думаю, що ситуація вона врегулюється, а взагалі стихне навіть після закінчення місцевих виборів.
Нове підприємство надасть сотням коростенців робочі місця та забезпечить мільйонні надходження до місцевого бюджету.